Спочатку, напевно, я мушу назвати себе. Звати мене Іван Миколайович, прізвище моє Парубій. Я адвокат і е, одночасно являюся засновником та одним з засновників та е, керівником громадської організації під назвою «Інститут права». Це правозахисна організація, в склад якої входять кваліфіковані юристи, адвокати різної спеціалізації. У нас є юристи, які працюють по податкових спорах, кримінальних, банківських і таких інших, цивільних. Громадська організація заснована у дві тисячі дванадцятому році, в грудні місяці. Активно свою роботу розпочала з лютого дві тисячі тринадцятого року, і способами комунікації з громадянами у нас в основному є начитка семінарів на юридичну тематику. У нас розпрацьовано кілька семінарів на різні теми. Зокрема, це є банківське право. Зовсім недавно ми проводили семінар на тему антиколектор, сімейне право, земельне право та інші. На семінари до нас, як лектори, запрошуються різні люди і посадові особи. Частим гостем на семінарах у нас є управління юстиції Тернополя, це Василь Іванович Марцинкевич та його відповідно і ввірені цьому управлінню підрозділи. Зокрема, у нас був неодноразово проведений семінар на тему реєстрації прав на нерухоме майно, де виступав як Василь Іванович Марцинкевич, як начальник юстиції, так і Франків Василь Павлович, як начальник відділу реєстрації. Оскільки ми на своїх семінарах пропонуємо громадськості почути, побачити людей, які, ну, здійснюють якусь свою функціональну, функціональні обов'язки, наділені державою. Зокрема, що стосується цього самого семінару про реєстрацію прав власності на нерухоме майно, то всім відомо, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року змінилася процедура реєстрації нерухомості, це як квартир, земельних ділянок і так далі. Б Т І вже не існує. Ну от за е, цими новелами і ми проводили семінари. На семінари запрошуються е, люди, е, будь-хто може прийти, це абсолютно безкоштовно. Крім цього, ми одночасно здійснюємо прийом громадян. Як громадська організація правозахисного напрямку ми можемо надати якісь певні консультації людям, хоча б принаймні розказати, яка є ситуація в тих чи інших галузях права, щоб люди могли зорієнтуватися, робити їм якийсь крок чи не робити. Зокрема, наприклад, в засобах масової інформації вже є багато даних про те, як сплачують люди правомірно, неправомірно там кошти в колекторські контори. Це була тематика нашого семінару «Антиколектор» зовсім недавно.
Ну от, для таких саме конкретних роз'яснень для людей ми і е, об'єдналися в таку громадську організацію. До нас можна звернутися як за телефоном, так і безпосередньо на сайт чи на електронну пошту. Знаходиться громадська організація в місті Тернополі. Біля готелю «Галичина» є така вулиця Чумацька, двадцять сім. Там є вивіска і зрозуміло, куди попасти. Телефони є в нас на сайті. Якщо хтось бажає більш детально ознайомитися з діяльністю громадської організації, про її склад, от, які ми самі надаємо роз'яснення громаді, то в Гуглі дуже просто можна кинути на пошук Інститут права з добавкою Тернопіль. Бо якщо просто Інститут права, то дуже багато е, вискочить е, цих даних. Так? Ми ведемо постійно сайт. На сайті знаходяться як фотографії, так наші якісь рекомендації, роз'яснення і відео для того, щоб люди могли е, просто подивитися це в відеоформаті, якісь наші е, роз'яснення і консультації. Кому буде цікаво, заходьте на сайт, завітайте до нас на е, офіс Чумацька, двадцять сім, Тернопіль, і побачите, чим ми займаємося.